Того, що він е, через е,
Так, друзі, як ви можете побачити, я встигла на завезення. Є хто дивився попереднє відео, то я розповідала, що це я хочу зробити. І бачите, пацанчики вже збираються. Я вирішила здалеку трохи познімати, тому що не знаю, зможу ли познімати ще ближче трохи. Ну ось. В принципі, я встигла зараз без п'ятнадцяти дев'ять, щось де побачу.
Всі тут відео делають.
Коротше, мені тут вибачила, я не встигла забіжати. Ну що, тут вже дівчини все познімали. Швейцарія. Я вже так поняла, мені достанеться те, що скинуть ті бариги. Всім, друзі, ви дивитесь ексклюзивний матеріал, коли тут ручки тремтять, глазки нічого не бачать толком, але треба щось знайти. Воно. Здрасте. Сьогодні прийшла знову на завезення. Вибачте. Я ж думаю, хто там тягне.
Які Family. Так. Валентина. Бодраний. Дивіться, сумочка від Desigual. Навіть в непоганому стані. Трохи подивимось. Агент. Так, мені потрібен такий тоненький ремішочок для сумочки Кос. Ось такий, типу, ейч енд ем. Дивіться, кожаний ремень я знайшла один. Ага, що з ним не так. Ладно, подивимось. Знайшла такі от варежки теплі. У мене такі самі. Також пригодяться.
Так, треба взяти собі якусь сумочку, типа для шопінгу, щоб туди скидувати всі речі, які я знайшла. Мені здається, ця добра і можна буде її купити потім. Так. Це візьмемо для нашого, для мого зятя любимого, любимого. Дивіться, під эти, біршкінштоки новенькі. сорок четвертий розмір. Також візьмемо, подивимось. Так. Тепер можемо трохи спокійно гуляти по секонду. Так. Я для свого блогу знімаю. Я не знімаю людей. Ви запитайте, я знімаю людей чи ні? Спочатку, а потім мені кажіть. Я знімаю речі. Коротше, я вирішила з тьотєю відразу все вияснити, що я нікого не знімаю, щоб знову мій час не витрачала. Так. Анна Філд. Треба буде погуглити, що за Анна Філд. Гвес. Бірочки немає зі складом. Альба Масія якась. Так, трохи відключаюсь, треба пошукати речі уважно. Щоб щось знайти сьогодні тут таке дорогеньке. Дівчата. Трохи хочу показати вам свої знахідки. Я знайшла ось таку вінтажну хустку. Ну, тут не вказано, але є підозра, що вона шовкова, така гарна якість. Серед недоліків тільки ось одна малесенька зачіпка. І тут написано «Життя коня». Я загуглила її. Через Google фото не, не змогла знайти саме цю. Ось. Ну, я в роздум'ях, брати її чи ні, тому що в день завозу Вона коштуватиме недорого. І вона взагалі мені подобається тим, що кольора такі прикольні. Так що, можливо, я куплю хустку. Хоча раніше я такого не робила, і хустки, ну, дуже рідко купую там, так що. Ось, а це така, мені здається, якась серйозна хустка <laughs> може бути. Але треба буде ще час, щоб вивчати, що це саме за річ. Ну, це, мабуть, якісь вісімдесяті, ну, тобто життя коня, дивіться, яке. Так далі. Яку я знайшла також шовкова, а також вон, немає надписі, шовкова чи ні. Ось така, бачите. Так прикольні кольори, така красивенька, але тут багато недоліків, ось такі плями застарілі. І я навіть я не впевнена, що зможу з ними впоратись. Ось, тому цю я вирішила залишити. Ну, на про всяк випадок зараз погуглю, на, ну, мало ли що, вдруг там опять знову Хермес якийсь. Третя також шовкова хустка. І я, до речі, вам не сказала, тут є значок, що це шовкова, я просто забула. Також шовкова хустка, і це в ідеальному стані, але тут такий фасончик не дуже, как би, красивий. Але також я в роздуму, роздумах брати чи ні, тому що я на завозі вирішила, що я буду купувати шовк. Може, візьму і зважу, далі буду вирішувати. Так. І ще шовкова річ, яку я знайшла. Ось така блуза. Такого дуже красивого кольору, дуже великого класного розміру, але в неї є недолік, вон є така малесенька дирочка позаду. Ось вона. І навіть жа... ну, шкода, що така дирочка, вона тут не в тему, якби її пропалена чи що. Тому що дуже-дуже гарна річ. Прям вообще. Також буду важити її, скільки вона витягне, тому що можна, як то кажуть, наволочку пошити, якщо що. Що дуже красиво. Тканина. Ну і видно, що тут трохи вигорівши він, чи що. Нібито носилась ця річ. Ну, також буду важити, потім вирішувати. Так, і ще одна річ, шов, також шовкова. Це така нічна сорочка. Мені везе на сорочки нічні. Ось такого от бренду Malaysia by Perla. Але тут, ну, вона така досить ношена, але в гарному стані. Та не збереглися бірка зі складом. Але по відчуттю видно, що це шовк. Ну і також я в роздумах брати чи не брати, тому що, ну, трохи треба буде її відібрати там таке. Ну, дуже красиво. От бачите, ось трохи тут є малесенькі недоліки. Не ідеальна, коротше, річ. Ну, красиво і, і колір неймовірний вообще. Не знаю, врубила музику, чи зможу я щось викласти. Ось така блуза шовкова. Вся в дуже гарному стані.
Бачите, просто ідеально. Класно. Цю я хочу взяти однозначно.
Друзі, а наступну річ я просто хочу вам показати. Це я придбала для своєї племінниці. Їй дуже... Ми якраз напередодні з нею розмовляли про те, що їй потрібен якийсь рюкзак такий, щоб він був такий нейтральний, типу, щоб під класичний одяг можна було брати з собою. І ось <laughs> одразу я його знайшла. І робила для неї обзор, розповідала їй, ну, про нього. Прийняла рішення. І вона захотіла, я для неї його придбала, він вийшов близько вісімдесяти гривень, щось таке. Але вона залишилась дуже задоволена, він такий прикольний виявився. Таким чином, цей рюкзачок вже знайшов свою хазяйку та вже поїхав у місто Київ. Буде покоряти столицю нашу. А цей ремень я довго розглядала. На ньому нібито вказано, що це натуральна шкіра. І по відчуттю це шкіра, але, знаєте, ну, от якось якості такої прям супер-вау, ну, не вистачало, видите, якісь складочки таке собі. Та ще там був такий дуже жирний недолік. Я спочатку, коли брала, думала, ну, роздивитись поближче, а потім виявилося, що там не тільки там нібито краска, та ще й содран кусок шкіри. Тому я вирішила його залишити і та не стала купувати.
Покажу. Ось так вона виглядає, мені дуже незручно знімати. З цієї сторони є сліди насіння. Ну, думаю, що вони незначні. Так. І ось так вона виглядає. Ну, вона дуже стильна. Мені подобається. І досить не така вбита. Вона не шкіряна, це поліуретан, але гарної якості. Тут карманчики відкриваються, тут можна мелочі всякі зберігати. І тут одне відділення велике, маленькі два карманчики і на замочку. Ну, трохи попрати її, але так вона класна. Я її вихопила, коли тільки забіжали ми у секонд, тому тут вже дівчина хоче її, що, ну, стоїть, типу, у мене над душою, якщо я її не заберу, то вона одразу забере собі її. Гучно, дуже гучно лукає музика, тому я не впевнена, що я зможу викласти це відео. Але що я вам хочу сказати, я сьогодні потрапила на завоз. Це третій раз, коли я встигла вовремя прийти на завоз і зайшла з толпою. І я вам хочу сказати, що це тут дуже великий стрес, та щоб Мати змогу щось схопити класне, треба мати навички. І мені здається, саме в ці дні в мене є, происходить зростання оце, коли, ну, коли тебе дуже мало часу і треба щось брати. І одразу покажу вам, що я змогла ухопити сьогодні. Це я хапала буквально не, не дивлячись, тому речі різні. Не хапала. Це Пітер Хан, а бренд, саб-бренд називається ось так, от читайте тут. В общем, ось така сорочка з віскози, досить незвичайний фасон в неї, красивий, також я б сказала. Але вона для мене трохи замаленька. Та не знаю, що робити з нею. <laughs> Вона і непогана, і замаленька трохи. Тому, мабуть, брати не буду, бачите, тут мені. І тут якісь малесенькі плями, стан не дуже ідеальний, так би, може, взяла би там для якогось перепродажу, а так вона прикольна. Фасончик дуже красивий, стильна. На весну буде добре, але, але не, це вона явно не для мене, не моя. Так, дівчата, наступна сорочка, тут немає бренду, але є бірочка. І на цій бірочці зазначено, що це Германія. І блуза складається з віскози та ацетату. Та тут є серійний номер. То ми здал-, мені здалося, що це якась, знаєте, така щось, або шовкова, коли я хапала, думала, що це шовкова, або якась така. Вона дуже класна, прям красива така. Але для мене вона завелика. Це, ну, що, що означає хапати речі не, не глядя? Якщо ти для перепродажу хапаєш, то, звісно, ти там бренди чисто. А коли для себе, то ось, е, спробую її через Google прогнати, якщо там щось, щось видатне, але тоді, може, і візьму, а так, мабуть, залишу. Тому що віскоза стата, ну, це, мабуть, якийсь просто, просто якась. Хоча, чому номер тут є взагалі?
Так, і наступна річ — це блакитна така сукня. Дуже класна. Але вона в мене велика. Ну, я не знаю, що я сьогодні шовкову тільки куплю, та й все, мабуть. Хоча вона дуже прикольна, дуже мені подобається. Дуже-дуже красиво. Наступна сукня, це я хапала, не глядячи, це, це швейцарський бренд Hanro. Ось така вона довга в пол, але вона тут за, за, хтось її носив, тут є плями. Ну, таке собі. Вона їй, як би, якщо було б останній день, то може я б її для себе взяла так, чисто кудись там піти на, на похорон. Так ні. Так, звичайно, просто вам показую, це я хапала, тільки туди з толпи забіжала і все подряд. Тобто і результат такий. Так. Наступна річ — це така блуза від Крістіни Равіолі. Гаві, Гаві, Гавіолі. Короче, я її купила також спочатку, але, знаєте, вона прикольна, її фасончик мені подобається. Все, а ок. Отут мене не дуже ну, мені не дуже подобається, що мене стягнуло, тут мені бочка видно. Ось, це по-перше, а по-друге, ну, все ж не таки, видно, що хтось любив цю річ, річ, її носили, тому що тут є ось тут зашита, знаєте, так, не дуже красиво, а ось тут, тут є дирочка. Як вам показати? Дирочка тут, і вона дуже, дуже помітна. Не знаю, можна, що мати. А, а рукавчики мені дуже подобаються. І під штанці ці вона пасує. Навіть не знаю, що. В принципі, якщо швея не дома зашивати, а швея ось тут прострочить так, типу, то буде добре. Ну, зважу, скільки вона витягне, тоді буду приймати рішення, скільки взагалі чек у мене буде. Тому що поки що я хочу тільки ось цю купити річ і шовкову, от і все. Ну, це просто реально добротна річ. Поетрі.
Річ, це така льняна сорочка, зі сто відсотків льна, Made in Italy. Ну, вона це мені дуже подобається, чесно кажучи. Хоча вона, можна було б в день завозу її не купувати. Але вона дуже класно сіла і, ну, прям дуже комфортна. Звичайно, Made in Italy, але в неї все прекрасно. В ній. Це починається. Те хочеться забрати, це хочеться забрати. Не знаю, можливо, якісь речі з цих я буду ховати, а потім завтра прийду, коли буде трохи дешевше, ну не знаю. Ну, от я вже не хочу сюди приходити третій день підряд. Наступна річ, це ось такий топ е, від ейч енд ем, але зверніть увагу, от він дуже простий поліестер. Зверніть увагу на колір. Ну, це, на мій погляд, це суто чоловіча е, кольора, розцвітка. Так що, <laughs> знаєте, коли в цьому кольорі ти йдеш, мені здається, як будто ти у чоловіків щось забрала, там колір, <laughs> розцвітку цю. Ну, вона прикольна, але її брати не буду в перший день. Вона і до, до другого, там, третього, четвертого дня довисить. Ось ця шовкова блуза, яку я хочу взяти, це сто відсотків шовк, і вона досить красива, така яскрава. На мене трохи, трохи замаленька, а якщо я трохи схудну, буде добре. Видно, що також її хтось носив. Ну, тому що шовк сам по собі він такий. Але легенько я собі і цю можу дозволити. Красиво дуже. Цю вам вирішила показати. Це така шовкова, теж сто відсотків блуза така легенька, дуже красива. Мені цей колір дуже подобається, неймовірно. Але ось тут, тут малесенька дірочка, малесенька. Але я не знаю, я ще не зважила її, але хочеться мені забрати, незважаючи на цей недолік. Може, тут квіточку якусь вишию, знаєте, красивеньку. Чи просто із-за, із-за тканини і кольора, думаю, що можна взяти її навіть день завозу. Так, і ще одну блузу. Цей бренд я чула десь в Україні у нас. Ксетра. Це така, такий кардиган зі сто відсотків льону. Я не люблю кардигани, а також <laughs> не люблю речі. Ну і ви на мене трохи замаленький. Але мені здається, що це річ дорога. Цю, от саме цю можна взяти на перепродаж, щоб якось відбити цей шопінг. Льон.
Ну все, друзі, ось речі, які я хочу зважити, а далі буду вирішувати, що з цього брати. Тому що знову торба. І ось я знайшла плаття ось цього бренда Майя. Але воно малесеньке, тому просто покажу вам і залишу його в магазині. А, все. Так, і ось загальна ціна ось така. Друзі, такий шопінг вийшов. Купила для племінниці рюкзачок класний. Ну і речі, які ви бачили. Ну, чесно кажучи, це був дуже такий потужний досвід знову. Хочу вам показати доску позору в секонд-хенді міста Чернівці. <laughs> Прикольно так. Реально. Пішла на, до своєї мами на роботу. Хочу показати вам оце все, що робить моя мама протягом е, двох років вже. Я не знаю, я спрошу, запитаю у неї, скільки вона сама особисто зробила оцих сіток. Ну, ось, щоб ви бачили, як воно все насправді відбувається.
Окна
Отак от.
я протирала, пока смывала вот. А Маруся разрисовала свои.
І дівчата тут дорослі шиють от ці сітки, а малі діти на переменах приходять, пришивають такі штучки. Я мами запитала, в общем, їх ліцей, ну, вони всі разом здали триста, триста сіток три на чотири. Вот так вот.
Приходят дети первоклашки, второй класс, четвертый, пятый, одиннадцатый, все. Прямо с учителями на урок приходят и делают. Тряпочка за тряпочкой получается. Главное, что наши мужики работают у нас, ездят туда на ноль, привозят благодарности, выручают их.
А ну на, я тоже попробую.
Пробуй.
О, бачили, я також.
Вот и твоя работа.
Мой внесок малесенький. Все, дякую.
Гарно, дуже гарно. Да, зараз вот такую расцветку делаем. Зимой делали белую.